Ви коли-небудь замислювалися, як елітні команди роблять делегування таким легким навіть під шаленим тиском? Це не магія, це результат роботи чітких систем. По-перше, їхня комунікація бездоганна. Вони використовують стійкі системи зв'язку, які ніколи не підводять, гарантуючи, що кожне повідомлення дійде до адресата. По-друге, вони стандартизують абсолютно все. Уявіть, що в критичний момент вам потрібна вогнева підтримка. Завдяки стандартизованим процедурам запиту немає місця для плутанини чи сумнівів. Це чіткий, простий процес, який кожен знає на пам'ять. Нарешті, їхні протоколи ідентифікації та координації є кришталево чіткими. Це означає, що кожен знає, хто є хто, хто чим займається і як безперешкодно взаємодіяти. Усе це разом мінімізує тертя та усуває затримки. Це дозволяє надавати негайну та ефективну підтримку без потреби в менеджера, який дихає у потилицю. Усе тримається на створенні структури довіри та ефективності. Хочете побудувати високоефективну команду? Почніть з цього. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися, щоб дізнатися більше.